Всім привіт, друзі! Минулий раз напав на троянди павутинний кліщ, точніше на одну троянду. Була дуже вона сильно вражена, відео є на каналі. Ми потравили тим, чим було, Тіовіт Джет в мене був під рукою і Хорус, бо там були ознаки грибкового захворювання. На сьогоднішній день начебто все окей. Пройшов тиждень, і ми будемо робити ще ось таке протруювання препаратом Міральд. Ось його склад, можливо, комусь цікаво, почитайте, нажмете стоп. Крім того, якщо у вас є ялинка коніка, наприклад, подивіться, пройшло майже 3 роки, ми її врятували, а вона була практично лиса. Ось така. З одного краю не вдалося, а з інших відросло і все наче ок. Тут теж був павутинний кліщ, вона була сильно ним вражена, але все ок. Якщо є маленькі, також зробіть профілактичні протруювання, тому що коніка досить часто уражається. Або інші ялинки, які у вас є, також профілактику зробіть їм.